Знову я до вас з новою клавіатурою EPOMAKER EK68. Чому саме вона, ви дізнаєтеся з цього відео? Бо вона незвична. Це клавіатура без рядка клавіш F. Я її вже, скажу чесно, відкрив, не втримався, бо до огляду дійшов трішки пізніше, в мене як завжди. Ну, вибачте, в мене проблеми ну, свої особисті, тому зараз з Ютубом в мене важко. Ось так вона виглядає. Виглядає вона не для всіх, напевно, по дизайну, бо я кому показував, то такі спірні відгуки, одразу трішки тайпінгу вам. Тут все, що нам потрібно, є, при цьому такий от незвичний, цікавий дизайн. І ми сьогодні будемо розбиратися у ній детальніше. Розбирати ми її сьогодні не будемо. Я думаю, у відео великому про клавіатури EPOMAKER я вам там вже розібрав всі три штуки. Я думаю, вам показав, що якість там суперова і за це переживати не потрібно. Тому давайте розбиратися з технічними характеристиками.
У комплекті є все, що потрібно: запасні перемикачі, пулер для кейкапів та перемикачів, якісний кабель в оплітці довжиною 1,8 метра, мануал. Складного нічого немає, та комбінації, як важливі, так і просто корисні, треба знати. По підключенню у нас три варіанти: по кабелю USB Type-C, по бездротовому модулю USB та по Bluetooth. При цьому по Bluetooth можна підключити одночасно до декількох пристроїв та перемикатися між ними швидко. Підтримується клавіатура як Windows, так і macOS, так і Linux. Те, що одразу видно, це відсутність ряду F-клавіш. Та щоб їх використовувати, важких маніпуляцій не потрібно. Просто затискаємо Fn плюс 1, 2, 3, таким чином отримуємо відповідно F1, F2, F3 і так далі. Кейкапи гарної якості, маємо українські літери, які підсвічуються, під ними перемикачі Budgerigar V2, це лінійні перемикачі, сила до спрацьовування 47 грам, хід активації 2 мм, а загальний хід 3,8 мм. Звичайно, тут маємо NKRO, технологію, яка дозволяє мати необмежену кількість одночасно натиснутих клавіш. Всі будуть зараховані, hot-swap тут присутній. Ця клавіатура є на перемикачах Flamingo, ціна залишається та ж сама між версіями, тому посилання залишу в описі на обидва варіанти, можете ознайомитись. Корпус у нас пластиковий, та я показував у великому відео про клавіатури Epomaker, де їх розбирав повністю, що пластику тут не жаліють, він товстий, якісний, по шумці тут все добре, он вона видніється, і її там не один шар.
Важить клавіатура 800 грам, акумулятор має ємністю 3000 мАч, це вже стандарт для бездротових клавіатур, проблем з автономністю немає. Загалом по дизайну чекаю вашу оцінку, це моя перша клавіатура без ряду F клавіш, мені подобається, підсвітка тут повноцінна ARGB, яскрава, через камеру бачимо мерехтіння, вживу його немає. Велика кількість пресетів підсвітки, між якими можна перемикатися, при цьому можна у додатку детальніше під себе вже її налаштувати. Бонусом маємо якісне коліща гучності, цікаво мінімалістично виконане.
Ну що, як вам? Пишіть свої думки в коментарях. Я вам там випускав вже про Аулу клавіатуру і про EPOMaker, про різні. Якщо вам цікаві клавіатури, то пишіть мені свій фідбек, для мене він дуже важливий, бо я і не сильно розуміюся, який тут контент про ці клавіатури писати, як правильно це все вам подавати. Тому пишіть обов'язково під цим відео, мені дуже важлива ваша критика, ваша активність, і покажіть, чи вам цікаво про клавіатури дивитися від мене. Я можу показувати вам набагато більше, бо для себе я замовляю багатенько всього, іноді щось присилають подивитися, тому можу вам часто щось показувати, якщо вам це цікаво.